Всім привіт! Нові акції АТБ з 7 червня по 13 червня. Так, банани 58,95 за кілограм і апельсин 42 гривні за кілограм. З'явились персики 71 гривня 55 копійок за кілограм та абрикоси без акції ціна 77. На яблука Голден знижка 37,95 за кілограм. Так, далі часник 79,95 за кілограм, капуста рання 46 і томати 62,95. Так, цибуля 54,95. І ще там була чіпси 44,90, чіпс своя лінія, фрателі шампанське 85, віскі 250, ще чіпси хвилясті з васабі 27,90, зі смаком крабу 27,90, з беконом, сметани та зеленню, з паприкою. Пиво Скотті Вест 36,90 по акції, пиво Оболонь 2,35 літри 43,90. Знижки на олію своя лінія 49,90, 50,90. Ось така велика олія 176,90. І ще маленька по 31 гривні 90 копійок. Торт столичний 199,90. Торт кардинал 171,50. 39,90 сир кисломолочний, 36,90 український і 35,90. На вершки знижка на яготинський сир, ще на вершки преміалі, вершки яготинські. Яйця зараз по 3,63 за штуку. На ковбасу курячу розумний вибір і філейна 61 гривня. Сир Серенада Дара Дамір 59,90. Сир Кома Голландія 62,90. Моцарела яготинська 59,90, сулугуні Плавлений сир «Золотий резерв» по 14,40. Ось такий Данісімо сирочок, тістечко 17,30. Так, риска Моліно не було вже в наявності 49,90. Зефір, Біола, нектар 33,30. Такий напій вермут 70, мохіто фрателлі 70, ранкові сосиски 22 гривні 95 копійок, ковбаса золотиста 25,06 за 100 грамів, морозиво Гран-прі, малина, шоколад 26,50. Морозиво Максимус 500 грамів з шоколадною крихтою 101 гривня. Ковбаса брауншвейська 50,97 за 100 грамів. Ковбаса італійська Добров 38,35 за 100 грамів. Кіровоградські вироби 39,80. Ще паштет своя лінія 12,90. Пельмені з яловичиною та свининою Левада 133,30. Креветки глазуровані 197,90. Каша горохова гречана 38,42 гривні, масло молокія 73%, 82 жирності 49,90 і 44,90. Переді мною брали 13 пачок. Так, Мономах чай 48,44, Хейліс чай чорний 63,90, кава мелена 115 гривень, Амбасадор, сушений виноград 23,90 по акції. Так, напій Ice Tea своя лінія, холодний чай по 11,90 в асортименті. Новинка Кортес пиво 43 гривні, Злата Прага 23,90 пиво, Фраголіно Фрателі 33,50 в баночці, нямські такі сосиски 88,90. Далі котлета для бургера яловичина 58,20, делюкс печериці 45. Так, це була згущенка 42, це на підгузки ціни, на котекс прокладки, корм для котів по 30,90 і отакі по 26,90, фея для посуду 31 гривня, пакети для сміття 17,30, Сенсодин паста в асортименті по акції, Пронамель дитяча 69,90, мило рідке Галакс 34,90. Мило тверде своя лінія по 9,90. Миючий засіб Wash and Free.